Сьогодні ми будемо пересаджувати перчик, який у нас уже підріс. Як ми бачимо, бачите, тут уже коренева система досить розвинена. І вже перець перестає добре себе почувати. Він не такий вже зелений, на ньому такі з'являється вже жовтуватий такий відтіночок. Тому його вже треба пересаджувати в більшу ємність. Для цього ми будемо використовувати такі горшики. Тут нуль цілих шість десятих літра. Е, найоптимальніший горшик, який ви можете використовувати, це нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих шість десятих літра. Це достатньо більше. У вас, знову ж таки, коренева система буде розростатися, не буде рости е, сама рослина. Менший, коренева система почне е, заповнювати ємність і рослина почне чахнути. Тому для також дослідами багатьох садівників досліджено, що нуль цілих п'ять десятих - нуль цілих шість десятих літра – це найоптимальніший варіант. Якщо ж у вас немає, наприклад, багато таких ємностей, можливо, нема вдома, можливо, ви не хочете купляти, тому можна зробити такий дуже простий. Я взяв півлітрову баночку і взяв сьогодні в магазині звичайний пергаментний папір. Він коштує сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Тому самий дешевий беріть, і це він буде вам слугувати один сезон, так це точно. З одного метра, там п'ять метрів, з одного метра виходить вісім таких от баночок. Але їх треба або тут проклеїти, або скотчем промотати, але обматуйте е, через всю баночку, тому що е, сам папір е, досить е, гладенький і скотч на ньому тримається не з великим бажанням. Тому ось так ми обертаємо навколо, і тут уже ловимо скотч до скотча, і воно у вас буде тримати чітко, і буде баночку. Ми витягаємо сюди ґрунт і продовжуємо. Ось так виглядає коренева система, бачите, що вона вже потребує того, щоб її вже пересаджувати в більший вазон. А ось так у нас виглядає вже наш пересаджений перчик, такий саморобний вазончик. Тому користуйтеся, робіть, якщо немає, звичайно, других. Ще хотів зауважити, якщо у вас витягнулася розсада, так часто буває, то перець ви можете заглиблювати, якщо він у вас потягнувся. Якщо ви побачите, там є такі повітряні корінчики. Він їх буде пускати на протязі всього моменту, де буде ґрунт. Тому ви сміливо можете занурювати в ґрунт приблизно до півтора-один сантиметр до сімідолі. Тому спокійно заглиблюєте, і перчик у вас стане такими дубками жирненькими. Тому прошу. Ось, як ви бачите, від ґрунту ще він трошки усядеться, коли зверху буде полив, і тут буде десь сантиметр півтора, тому це для перчика досить приємно буде, і він піде укорінятися, і, а коріння дадуть більший потужний йому ріст, і е, наш перчик буде відповідно потужний рости і на нашій ділянці. Коли ви вже зробили перевалку у більшій ємності, то тут уже можна і підживити таким розчином, як дріжджовий настій. Як ми його робимо? На трилітрову банку теплої води, ось такий пакетик дванадцять грам дріжджів, можна взяти і звичайні дріжджі, там приблизно йде трошки більше, ніж чайна ложечка, і одну-півтори ложки столових цукру. Розчиняєте, ставите в тепле місце, і через два-три дні у вас розчин буде готовий, і ви зможете полити один раз всього-навсього. Треба полити один раз за цей період, поки у вас росте розсада. Вона надасть і підживить, і додасть і росту, додасть мікроелементів, і ваша розсада буде почувати себе дуже-дуже добре. Такий метод підживлення підходить і для перців, і для томатів, і для баклажанів, і для огірків. Для огірків це взагалі як манна небесна. Вони полюбляють дріжджовий настій і коли вони вже ростуть в ґрунті, і е, коли вже плодоносять. Вони люблять цей дуже настій. Ще хотів додати, що прихильникам висівати перець в касети, можливо, для мене цей метод не дуже підходить. Наприклад, такі стаканчики, вони, по-перше, вони дешевше, ніж касета вийде, купити тих п'ятдесят стаканчиків. І, по-друге, тут в такому стаканчику перець себе почуває набагато краще, ніж в касетах, бо вони з часом важко з них витягувати перець. Тому, я думаю, стаканчика набагато зручніше, його можна повернути в будь-який бік і з будь-якої сторони піджати і обережно витягнути. З касети так у вас не дуже вийде, або розрізати саму касету. Також в мене є така ємність з перцями, які я посадив, посіяв, верніше, разом, і я їх також буду висаджувати в більшій ємності і побачу, як будуть почувати себе ті перці, які в окремих стаканчиках росли, і ті перці, які росли, можна сказати, бік-обік, чи пошкодить коріння, пошкодиться коріння, і чи вони себе будуть почувати досить погано. На цьому сьогодні все. Всім здоров'я, гарних урожаїв, гарної розсади. Пока!